Привіт, дорога душа! Я хочу запросити тебе в наше жіноче коло, яке називається «Жива душа». В нашому колі ти зможеш зняти всі маски, відчути підтримку і, саме основне, відновити свою внутрішню опору. Я навчу тебе, як чути Бога у всіх твоїх ситуаціях, як відчувати себе потрібною, любимою, ніколи нікому нічого не доказувати, а знати свою цінність, те, як бачить тебе Бог. Тому приходь в наше коло, яке вже скоро а, стартує, і на тебе чекає теплота, щирість, підтримка, а саме основне – свіжий подих для твоєї душі. Якщо ти відчуваєш, що зараз саме час, щоб подбати про себе, про свою душу, про своє життя тут і зараз, я чекаю на тебе. Напиши мені під цим відео слово «жива», і я особисто надішлю тобі всю необхідну інформацію. Не відкладай своє щастя на завтра. Ти достойна бути щасливою зараз. І я тобі в цьому допоможу.